Всім привіт! Пропоную зв'язати зі мною такий короткий топ-гумка розміру ікс ес ес на об'єм грудей до дев'яноста сантиметрів. Для цього топа нам знадобиться нитки Alize diva stretch, достатньо всього одного моточка сто грамів. Будемо в'язати у дві нитки на спиці чотири міліметри, шістдесят сантиметрів довжиною. Я набрала двісті дві петлі і одну петлю для замикання в коло. В'яжемо так вгору резинкою один на один, тобто одна лицьова, одна виворітня, по колу тринадцять сантиметрів у висоту. В мене це п'ятдесят рядів. Топ в нас вийде безшовний. Якщо хочете топ більший, тому тоді потрібно більше ниток, бо в мене саме з розрахунку на один моток. І якщо розмір більший, то теж потрібно більше. В мене кінчиків зовсім мало лишилось. І так, я пров'язала тринадцять сантиметрів і розділила в'язання на перед і спинку по сто одній петлі. І спереду ще відмітила бретелі по сім петель. Зараз ми закриваємо спинку. Цю сто одну петлю закриваємо. А важливо, щоб перед і спинка, перед починався і закінчувався виворітньою петлею. Так і закінчуємо закривати спинку. Ось це в нас бретель. Тепер робимо скорочення пройми. За бретелю пров'язуємо дві разом лицьовою, а в іншому ряду дві разом виворітньою. Для того, щоб правильно пров'язати, то треба перевернути петлю. Ось лицьову перевертаємо, пров'язуємо дві разом лицьовою, а потім бретель. Тут ми знову робимо дві убавки, тому я останню кромочну не пров'язую, перевертаю, а потім скорочую ще дві петельки. Щоб не було сходинки, ми не пров'язуємо останню петлю. Так, і друга убавка. Далі пров'язуємо виворітній ряд по візерунку.
І з лівої сторони теж пров'язуємо по візерунку. А тут знову будуть у нас дві убавки. З правої сторони, з лівої ми вже зробили, а це ще з правої. І так в нас на бретель лишилось чотири петлі. Потім ми робимо убавки. Зараз убавка виворітньої, тому ми лицьову перевертаємо, робимо убавку виворітньою петлею. І так от пров'язали до кінця ряду, і з лівої сторони теж робимо убавку виворітньою, тому нам лицьову треба перевернути. І чотири петлі бретелі. І так ми робимо шістнадцять убавок, тобто по вісім убавок з кожної сторони. Кожен лицьовий ряд. При цьому не забуваємо, що один ряд робимо лицьові, другий ряд лицьовий робимо виворітні убавки. Тепер переходимо до закривання пройми переда. Пров'язуємо бретель сім петель, завершуємо виворітньою. І починаємо робити убавки, пров'язуємо дві разом лицьовими, шістдесят сім петель нам потрібно скоротити. Так, скорочуємо шістдесят сім петель і доходимо до лівої сторони. Там лишаємо сім петель на бретельку, пров'язуємо ці сім петель. В мене вийшло сто рядів для того, щоб її потім пришити до спинки. Отак ми в'яжемо ліву бретель, потім відрізаємо нитку і прив'язуємо нитку з виворітньої сторони для правої бретелі. І так само пров'язуємо праву бретель. Ось я відмітила, як я пришивала ці бретельки. Вони, я їх пришивала відкритими петлями.
А ви можете, як вам зручно. Ось такий топ виходить. Він дуже еластичний, тому що в складі нитки еластан, вісім відсотків еластану і мікрофібра. Пружний, я його перу в пральній машинці. В мене два таких топи, синій і бежевий. Якщо сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь.